Ти той, хто створений жити, а не виживати. Чуєш? Жити, а не виживати. Чого б тобі не змінити своє нікчемне життя, яке приносить негатив та невдоволення, на більш яскраве життя, яке створене особисто для тебе. Чуєш? Для тебе. Не вчи інших жити. Займись собою, своїми цілями, своїми думками, своїм життям в кінці кінців. Не сприймай негативні погляди інших. Не бійся бути іншим. Бійся не бути самим собою і жити чужим життям. Найбільший ворог у житті – це ти сам. Іноді думка сприяє тому, щоб ти зупинився. Але не цього разу. Чуєш? Не цього разу. Можливо, наступного разу? Ні. Ніколи. Чуєш? Ніколи. Добивайся. Знаходь шляхи через біль, страждання. Повір, воно вартує того, твого часу, енергії та сил. Ти побачиш, за цими всіма страхами стоять твої зміни, кращі зміни, де ти живеш, а не виживаєш. Твоє світле майбутнє, майбутнє, яке створене для тебе. Ти не особливий, ти особистість, яка має горіти червоним полум'ям, полум'ям дракона. Жадай більшого, здобудеш більшого. Не гордись малими перемогами, гордись бути переможеним. Саме так ти здобудеш безцінний досвід, який заставить тебе рости. Рости у всіх царинах людського життя. Змінись, прошу тебе, Змінись!